Давайте поговоримо про терористичний удар Російської сраної Федерації по греблі. Перше, ось кадри, свіжі кадри того, як, який вигляд має ця гребля, так до чого фактично призвели російські удари. І тут треба сказати про те, що ранок почався, слухайте, з тривог, це по-перше, але сьогоднішні удари, вони по-особливому, я сказав би навіть по-звірячому особливі зі сторони Росії, тому що вони, Росія знову доводить, що для неї абсолютно немає жодних заборонених цілей, жодних заборонених цілей після залізниць, поштових логістичних центрів, енергетики і так далі. Черга дійшла до інженерних споруд, життєво необхідних для великого міста, я хочу підкреслити. Тут не тільки військовий аспект. Сьогодні окупанти завдали удару по греблі Печенізького водосховища. І чому це набагато більше, ніж просто черговий обстріл, друзі? Давайте розпочнемо з того, що сталося, тому що інформація насправді надходила поступово, вона надходила порціями. І ось на момент запису відомо про те, що фактично перше офіційне повідомлення з'явилося опівдні, тому що печенізький селищний голова Олександр Гусаров написав наступне: до уваги жителів і гостей Печенізької громади, російські окупанти завдали удару по греблі Печенізького водосховища. Станом на дванадцяту годину дня рух по дорожньому полотну Печенізької греблі припинено. Зберігайте спокій і слідкуйте за нашими подальшими оголошеннями, написав він. Рух перекрили, до речі, негайно. Це, ну, це стандартний захід безпеки, але атака, схоже, була не одноразовою, тому що незабаром інші моніторингові пабліки вже почали повідомляти про нові вибухи. Ще близько трьох вибухів у Печенігах, наносяться удари балістикою, в районі греблі висять два розвідники, мається на увазі два розвіддрони, пишуть пабліки, і це вказує якраз саме на сплановану, на ата- хвильову ось таку атаку, так атака, яка йде хвилями, з прицілюванням і в тому числі з використанням розвідувальних дронів для корекції. Зараз, як відомо, ну принаймні на момент запису, працюють усі необхідні служби, рятувальники, інженери, комунальники, тобто вони оцінюють там реальні масштаби пошкоджень самої греблі, її конструкцій, механізмів, і їхня, ну, головна мета зараз – це запобігти катастрофі і почати роботи з ліквідації наслідків. Удар по греблі, друзі, це не лише пошкодження гідротехнічної споруди. Я хочу, щоб ви зрозуміли сам масштаб, тому що це параліч ключових доріг. Ось що ми знаємо станом на цю мить. Як відомо, по-перше, зруйновано міст у Старому Салтові. Це ще одна критична переправа через річку Сіверський Донець. Далі закрито рух нині на двох ключових дорогах, зокрема Т двадцять один одинадцять Чугуїв, Печеніг і Великий Бурлук, поблизу якраз Печеніг, і Т двадцять один нуль чотири, це Харків, Вовчанськ, К П П Чугунівка, поблизу Старого Салтова. Що це означає практично? Що логістична артерія, яка з'єднує Харків зі східними районами, ну, регіонами, вірніше, області, так, Вовчанськом, Великим Бурлуком, там, Куп'янським напрямком і так далі, вона перервана. <clears throat> Ну, Для транспорту зараз організовано об'їзний маршрут Чугуїв, Коробочкине, Леб'яже, Приморське, Хотомля, Вовчанськ. І, ну, просто враховуйте, зокрема, ці новини. Також важливо зрозуміти, що це взагалі не перший удар по греблі, тому що Росія системно намагається її знищити. Скажімо відверто, ще в дві тисячі двадцять другому році окупанти пошкодили її верхній шлюз. Тоді Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв, що росіяни планували повне руйнування греблі, але їхній задум тоді не вдався саме завдяки якраз нашим вжитим заходам. Тобто мета знищити цей об'єкт у росіян, вона тривалий час присутня. Сьогоднішня атака – це продовження цієї стратегії. Чому саме гребля? Давайте з цим розбиратися. <clears throat> Проаналізуємо логіку ворога, яка е, прослідковується дуже чітко насправді. Чому? Тому що самі ж російські зет-пабліки, зет-виродки дають нам підказку фактично. Давайте я процитую. Через эту дамбу проходит одна из дорог от Харькова на Волчанск, Великий Бурлук и Купянск, где сейчас идут активные бои. Вероятнее всего, начинается некий новый этап изоляции района боевых действий. Кінець цитати російських виродків. Тобто вони самі визнають, що мета ізолювати фронт, ну, ділянку фронту, так? Але ем, давайте поглянемо і на інші причини, так? Врахуємо ще і те, що е, це може спричинити порушення логістики для Збройних сил України, тому що гребля – це стратегічний об'єкт, її руйнування ускладнює перекидання сил між Вовчанськом, Чугуєвим, Старим Салтовом, тими напрямками, де йдуть якраз активні бойові дії. І це змушує використовувати довгі об'їзди, що забирає час, ресурси. Ну, ви розумієте, що таке порушення логістики. Далі це тактична ізоляція району бойових дій. Як пишуть ті ж самі російські джерела, це спроба відрізати напрямок, зробити так, щоб українським підрозділам було важче отримувати підкріплення, а росіяни могли б концентруватися на розширенні плацдармів, наприклад, друзі, у Вовчанському районі. Далі це сприяння наступним тактичним діям, тому що удар міг мати за мету змінити рельєф місцевості, ну, тобто підтоплення там низин, розмивання доріг і так далі, ускладнити пересування української техніки, змусити ЗСУ відволікати сили, створюючи при цьому вікно можливостей для своїх атак. Удар по цивільній інфраструктурі Харкова, зокрема по водопостачанню. Це суперважливий момент. Зараз про це мало хто говорить, але я вас переконую, що чим більше часу минатиме, тим більше ця тема стане, на жаль, актуальною. Це, мабуть, найголовніша, фактично довгострокова їхня мета. Погляньмо взагалі, що таке Печенізьке водосховище, просто щоб було, друзі, так на секундочку зрозуміло. Справа у тім, що ось ця Печенізька гребля знаходиться на річці Сіверський Донець за шістдесят кілометрів від Харкова. Це не просто водойма, це основне джерело води для міста-мільйонника, для Харкова.
Вона забезпечує понад сімдесят відсотків потреб міста у прісній воді. Вона щодня постачає місту сімсот тисяч кубів води. Площа там також величезна, вісімдесят шість і два квадратних кілометри, довжина шістдесят п'ять кілометрів, так на секундочку. Тобто будь-яке серйозне пошкодження греблі, це, а подивіться на ці світлини, хіба воно не серйозне це пошкодження? Це пряма загроза водопостачанню великого міста. А, я не хочу нікого лякати, я просто моделюю ситуацію. Тобто це означає перебої, переведення на резервні джерела, які не, ну, не знаю, чи вдасться покрити потреби. Да? Масштабні і довготривалі ремонти серед іншого. Тобто це тиск на мільйони жир... мирних жителів. І мета тут очевидна і проста – створити кризу, хаос, підірвати стійкість тилу. Удар по греблі, друзі, це не виняток. Я буквально, коли готую сьогодні цей матеріал по греблі, читаю паралельно е- інформацію від видання «Більд», тому що фактично це частина нової, ще більш жорсткої тактики Кремля. Про це пише, зокрема, німецький військовий оглядач Юліан Рьопке. Росія змінила фокус, вона націлилась на об'єкти, які раніше вважалися майже недоторканними, каже він. Хоча насправді Росія лупила постійно по всім об'єктам, але от Рьопке робить акцент на це. Він каже, що от погляньте, подивіться, це мій, там п'ятого грудня був масовний обстріл, застосували російські виродки шістсот п'ятдесят три повітряні засоби. Головна ціль – це залізничний вузол у Фастові під Києвом, так, ушкоджено вокзал, депо, рухомий склад. Далі логістика. Він звертає увагу, що удар по сортувальному центру Нової пошти там в Дніпрі, тому що знищені е, тисячі посилок, включаючи військове майно, там каски, прилади нічного бачення і так далі. Я про це можу розповідати, тому що ця інформація вже є в публічному доступі. Далі медицина – це там з листопада атаки на центральні медичні склади. Після одного удару шістсот лікарень залишилися без постачання. Енергетика, постійні атаки, як ви знаєте, в деяких регіонах зараз, от в мене, наприклад, немає світла, я користуюсь резервним живленням. В Київ, Київ сьогодні по тринадцять-п'ятнадцять годин без е, світла. Я мовчу про інші регіони, там взагалі жахіття. А тепер греблі. Логіка тут, друзі, проста. Логіка проста. Якщо не виходить швидко просуватися на фронті, треба зруйнувати все, що забезпечує життя країни: енергію, транспорт, зв'язок, постачання, воду. Це війна на виснаження, війна проти цивільного населення. Тому що ми маємо? Удар по Печенізькій греблі. Це, до речі, кадри з ще однієї греблі, водосховища. Каховського, друзі. Пам'ятаєте, Каховську ГЕС підірвали російські виродки? Це звідти кадри. Так от, що означає удар по Печенізькій греблі? Це тактичний хід для ускладнення логістики наших Збройних сил України на харківському напрямку. Це стратегічний терор проти мирного населення Харкова через загрозу водопостачанню, місто-мільйонник на секунду. Це частина тотальної кампанії зруйнування всієї критичної інфраструктури України. Наслідки можуть бути різними. Від там транспортних проблем і довгих об'їздів, ну це ще так собі, Для всіх там, хто живе на сході області, до потенційних складнощів із водою у Харкові. Я зараз навіть оминаю військовий аспект, ми його раніше з вами е, обговорили, так? Все залежить насправді від масштабу пошкоджень, які зараз оцінюють фахівці, але головний висновок один, тобто Росія не веде просто війну, вона веде війну на знищення, вони б'ють по тому, без чого неможливе нормальне життя. В цьому їхня задача. Наразі, друзі, потрібно стежити лише за офіційними повідомленнями від влади, від комунальних служб Харкова щодо стану з водопостачанням. Якщо ви живете в регіоні, будьте обережні, знайте про дороги, маршрути, об'їзди і так далі, і тому подібне. Ну і в цілому враховуйте саме цей факт. Я вам розповідав про те, як російські терористи підірвали Печенізьку греблю. Сьогодні ми спостерігаємо за подібними подіями, зокрема на Донеччині. Можливо, це помста, а можливо, Збройних сил України, так? А можливо і ні. Давайте в цьому розбиратися і копнемо дещо глибше, тому що фактично тридцята окрема механізована бригада оприлюднила кадри, ось зараз вони на ваших екранах, де чітко видно, як підривають дамбу у селі Привілля на Донеччині. Насправді це запланована інженерна операція. Мета – зупинити або максимально сповільнити просування російських військ. Чому саме тут? Що нам це дає? І що буде далі? Значить, по-перше, росіяни нині тиснуть в трьох ключових напрямках на північ від Бахмута через Федорівку, Кузьминівку, Званівку, в бік Святопокровського і далі Краматорська. Через Васюківку, Бондарне, через Оріхово-Василівку, Міньківку і Привілля. Всі ці маршрути сходяться в районі балки, де розташована ця дамба. Саме ця балка, по суті, є, ну, такою собі природною низиною, через яку легше просуватися, в тому числі і техніці, ніж через, там, не знаю, пагорби, да, які розташовані праворуч і ліворуч. Тому, контролюючи цю низину, росіяни могли б швидше вийти, ну, в тому числі на передмістя Краматорська. По-друге, рельєф місцевості тут не на користь оборони, друзі, тому що це широкі відкриті поля, там з мінімальною кількістю природних укріплень. Між пагорбами тягнеться низина, яка після підриву швидко затоплюється. Вода, що виходить зі ставка, поширюється по руслу в бік Міньківки, Малинівки, Тихонівки, Васютинського, тобто на тих напрямках, де росіяни намагаються обійти українські позиції. Таким чином створюється довга ось така смуга болота, яка обмежує маневр. По-третє, лінія фронту проходить через Федорівку е, і Васюківку. Якщо противник прорветься, зокрема у ці села, він виходить або на Бондарне і Хромове, або на Міньківку і Привілля. Саме тому українські сили перетворили, ну, перетворили, фактично зробили все можливе для того, аби Привілля перетворити не на звичайний там тиловий населений пункт, а на елемент інженерної оборони. Дамба була підірвана для створення додаткової природної перешкоди, яка порушує логістику ворога. Підрив дамби розділяє російські вектори наступу на окремі ділянки. Напрямок ось це Перездне, Федорівка, Привільне втрачає можливість обходу полями. Напрямок Васюківка, Бондарне стає важкодоступним через заболочення, якщо воно відбудеться, тому що ми не знаємо, як поведе себе вода і який в цілому та рівень, тобто що ми просто моделюємо ситуацію, так? А і вісь ось ця Оріхова, Василівка, Мініківка також ускладнюється через розлив води в низині. Це змушує російські війська рухатися вузькими маршрутами, де вони стають більш передбачуваними і вразливими для нашої арти. Тобто задум З С У, як це бачать військові експерти, полягає у тому, щоб використати воду як елемент оборони, так? Тобто затоплена балка зменшує можливість маневру російських підрозділів, ускладнює пересування техніки, розриває їхній наступ на кілька там відокремлених напрямків і створює вигідні умови для вогневого ураження саме в тих місцях, де противник буде змушений зосереджувати сили. Тобто підрив дамби дозволяє виграти час, стабілізувати лінію і закрити найнебезпечніший цей шлях до Краматорська, про який зараз багато хто говорить. І от саме про активність на цьому напрямку, на Краматорському напрямку, зокрема, друзі, говорить український офіцер з позивним Алекс. Він зазначає, що Краматорський напрямок вже поступово стає справді краматорським саме через різке посилення атак поблизу Малинівки. Тобто відстань до міста там всього близько шістнадцяти кілометрів. Ну, загроза реальна, як ми розуміємо. Це, до речі, підтверджують і російські виродки з їхніх ворожих пабліків, які там хизуються невеликими просуваннями біля села Пазно, неподалік Привілля. Але самі такі локальні успіхи, як підрив дамби, і мають це призупинити. Тепер будь-яке подальше просування тут буде значно складнішим і набагато повільнішим, як ви розумієте. Що кажуть наші воєнні аналітики з проекту Deep State? Вони коментують цей підрив так. Далі річка Васюківка впадає у Бахмутку. Водозабір ставка навряд сильно на неї вплине. А от що відбудеться, відбувається таке по лінії Привілля, Бондарна, Васюківка, питання відкрите, пишуть вони. Тобто наслідки можуть бути серйозними саме на цих критичних напрямках, наскільки я розумію. Тому логіка З С У е, така: визначити найнебезпечніший природний коридор для наступу, перетворити його з переваги у проблему для противника, виграти найцінніший ресурс зараз – це час, як ви розумієте, на підтягування резервів і інших дій, військових дій, в які ми зараз не будемо там конкретно конкретизувати, але в цілому, ви розумієте, час там зараз потрібен. Але насправді, друзі, для Привілля це лише один епізод в цій великій картині, тому що загроза Краматорську та Слов'янську формується з кількох боків. І от генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко Я часто проводжу з Ігорем Олександровичем інтерв'ю, і от він чітко окреслює рубіж: Покровськ, Мирноград, Константинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Зараз найзапекліші бої, як ви знаєте, точаться навколо Покровська і Мирнограда. Ми робили випуски, перегляньте обов'язково, але ворог вже готує наступні кроки. От Романенко каже, що, дивіться, окупанти організовують дії безпосередньо на Слов'янськ і Краматорськ з північно-східного напрямку. Там відбувається вороже просування в районі Лимана, тобто він окреслює інший напрямок, себто тиск буде не тільки з півдня, на, там від Бахмута, але й зі сходу, тобто від Лимана. Це створює ризик оточення, каже він. І тут, друзі, ми ще підходимо до одного ключового моменту, про який повідомляє Інститут вивчення війни, авторитетний інститут. І от тут аналітики пишуть, що Росія розпочала нову кампанію ударів по нашій залізничній інфраструктурі у середньому тилу. Яка мета? Мета – перервати логістичні артерії, які живлять всю цю лінію оборони, тобто магістралі Е сорок, або ж там Е сорок, її ще називають, да, Ізюм-Слов'янськ, і Т нуль п'ять чотирнадцять, тобто Добропілля-Лиман. Якщо логістика буде порушена, обороняти міста фортеці стане в рази складніше. Підрив дамби в Привіллі – це, ну, по су-, у тому числі спроба, як я розумію, вплинути на оперативний рівень і створити там проблеми для наступу саме зараз, поки ми боремося з логістичною загрозою. Тому Краматорськ потенційно під загрозою з кількох напрямків. Я спілкувався сьогодні з військовим оглядачем групи інформаційний супротив Олександром Коваленком і прямо у нього запитав, чи є зараз загроза Краматорську, чи, можливо, вона існує там потенційна загроза. Він каже, потенційна загроза, але в цілому ми бачимо <clears throat> з вами, друзі, як розгортаються події, тому треба мати на увазі все це. І підрив е, дамби – це елемент пазла, який спрямований саме на, на стабілізацію е, найнебезпечнішого е, з цих напрямків, зокрема Краматорського. Тому давайте ми зараз з вами підсумуємо, щоб було е, більш зрозуміло, що взагалі відбувається. Е, Навіщо підірвали дамбу? Все просто, Збройні сили самі про це сказали. Мета е, – зупинити ворога, використати місцевість на користь оборони, створити водну перешкоду і призупинити просування окупантів. Що це нам дає? Час, тому що, як ви розумієте, заболочена місцевість сповільнить будь-який наступ, е, тактична перевага, тобто противник буде змушений атакувати там по незручних підконтрольних нам ділянках, порушення планів ворога, не забуваємо і про це, тому що ускладнюється координація між різними напрямками наступу. Чи зникла загроза для міст? Ні, вона не зникла. Загроза для великих міст існує. Загроза для Краматорська і Слов'янська залишається, на жаль, реальною. Підрив дамби – це один із заходів у цій комплексній обороні. Він не вирішує проблему повністю, але це серйозне тактичне посилення на конкретній ділянці. Він допомагає виграти час, як я вже сказав, щоб підготувати наступні, наступні наші дії.